Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео, відео готових робіт в цьому році. Покажу, що я вже встигла <laughs> нав'язати, тобто з початку січня потихеньку в'язала, потихеньку доладжувала подарунки. І що? І поїхали, <laughs> будемо дивитися. Але давайте, як я вам обіцяла, ми будемо з вами відкривати, відривати оцей календар. Я сьогодні вам знімаю відео вже тринадцяте січня, тому ми будемо з п'ятого січня я трошечки на початку відео покажу листочки і трошечки в кінці відео покажу. Але мені просто цікаво вам ділитися, не знаю, може вам цікаво, які ж тут у нас ідуть календарі. Так от, п'яте січня у нас була неділя. Написано: відправляйтесь у вільне плавання новорічними ярмарками та святковими катками. Коли не зараз. Ну, не знаю, коли не зараз, але катків у нас нема. Я думаю, у вас така зима, як і в нас, без снігу, без нічого. І за цілу зиму два рази сніг випав, і то по півдня і розтав. Так що катки у нас відміняються. Так, далі. Далі в нас було шосте січня, тобто по новому <clears throat> календарю це був у нас Різдво, ой, Водохреща, це по старому Різдво. І нехай це свято принесе ваш дім здоров'я, злагоди, сили й багато. Так, свято хоч по старому Різдву, хоч по новому Водохреща, але свято було свято, воно і є свято. Тому я вас також хочу привітати з цим святом. І другий день, який у нас був, доля на боці сміливих, тобто на вашому все вийде. От побачите, дивіться, який гарний дракон. До речі, дракон у нас, як я не, не, не це, не помиляюся, до, до якого? До двадцять сьомого чи двадцять дев'ятого січня, так що у нас ще дракон, хоча й Новий рік, але дракон ще в своїх володіннях. І останній листочок, який ми з вами подивимося, такий гарненький. Починайте ранок з прекрасного, погляньте на себе в дзеркало та усміхніться. Сто процентів я згідна. Від того, як ви себе приймаєте в дзеркалі, від того залежатиме те, як ви проводите своє життя. Треба спочатку ранку посміхнутися собі і сказати: Боже, яка я гарна, яка я класна. І тоді все буде легше, повірте мені. Я це вже знаю точно.
І що? І поїхали мої в'язальні вироби. У мене вони ще не праті. Кажу, зразу нічого не прала. Думаю, зараз вам поснімаю і піду прати. Так, перше в мене були чоловічі шкарпетки. Уже всі шкарпетками надоїли, уже всі <laughs> умилькалися. Але як же ж Новий рік починати без чоловічого? Коли в нас Новий рік, коли в нас свято, першого в дім запускають кого? Чоловіка, щоб все було в житті склалося. І в домівці була гармонія. Ну, не знаю, завжди з чоловіка. Так у мене рік почався з чоловічих шкарпеток. Я вже не пам'ятаю, чи я вам показувала їх чи ні. В'язала я Alize Wooltime, ага, з підмотом. Підмот не брала. З підмотом, ну, можете собі уявити, яка ниточка плюс підмот, вони вийшли класні, добротні, товстелезні. На чоловіка на рибалку. Чоловічок уже на пенсії, так зрозуміла, тому займається рибалкою. Так, оце такі шкарпетки. До речі, думала я в цьому році все важити, забулася взяти ваги. Ну, я їх поперу, поважу собі, в блокнот запишу. А потім вам покажу в кінці місяця. Була у мене така вже практика. Я всі свої вироби важила, підбивала, скільки я метраж, ні, метраж не рахуватиму, кажу чесно, не хочу тратити час, тому що це для мене, по-перше, лінька, а по-друге, немає часу. А от вагу мені цікаво, скільки до мене приходить за місяць пряжі, мені так цікавенько, скільки я можу вив'язати її, цю пряжу за місяць також, ну, скільки піде. Так от вагу я зважу шкарпетки ці, то потім вам в кінці місяця скажу. Після шкарпеток я вам показувала, що я почала була в'язати маніжку. Дівчатка, я її розпустила, перев'язала, додала цю саму ниточку Wool Time, тому що маніжка виходила, ну, дуже вузька і мала. Там було у мене дев'яносто петель, це також комплект чоловічий буде. Там було дев'яносто петель, і в'язала я спицями, десь я тут уже настроїла лінійку, отакими тоненькими, я хотіла їх зв'язати. О, це не тоненькі, це товсті, а де мої тоненькі? Я не взяла. Ага, міряю, міряю, не взяла. Ну, в общем, тоненькими-тоненькими. Ні, не взяла. Хотіла зв'язати, хай вже. Зараз піду принесу. Ось мої тоненькі спиці. Зараз, бо почала в'язати була оцими.
два сімдесят п'ять. Ось вони в мене такі з Аврори, тоненькі, класні. Але занадто моя маніжка получилася дуже узька. І вона зовсім не така, як мені сподобалося. Ну, це, бачите, це нічого ще не прате, ні, ні випрате, ні отпарене. Все закручується, ще ниточки не обрізані. Е, получилась вона занадто мала. І я вирішила його це все перев'язати. Тому я ту маніжку розпустила до пряжі Wool Time. Я додала отаку у мене фітіль турецька. Мабуть, же ж фітіль. Ось вам, будь ласка. І класно вийшла в мене дуже така теплюща маніжка. Не робила я її великою, дуже занадто широко. Це також цьому всьому чоловікові, тобто це для нього комплект. Але на маніжки я не зупинилася, і тому я ще вирішила дов'язати. Зараз приберу свою свічку, бо вона мені заважала. Дов'язати ще отаку шапку. Вийшла в мене ще така шапка. Тобто в мене шапка з маніжкою, ще й отакі шкарпетки. Це буде мій такий подарунок для сімейної пари, для жіночки чи для дівчинки я вже зв'язала. Пізніше в цьому відео покажу. Я вже вмелькалася своїм беретом, своїм бактусом, але нарешті я буду вести подарунки. Я вестиму подарунки, це вже все остаточні <laughs> мої налагодження. Тому для її чоловіка такий комплект. Так само нічого не важила, нічого не попрата. Шапочка, дивіться, яка вона класна. Теплюща, вообще бомба. Шапочка так само, Wool Time, із підмотом оцим фітілем. І така шапуля в мене вийшла. В кінці місяця я вже вам зроблю фото, покажу, скільки, скажу, скільки воно важило, скільки я нав'язала. Забулася поважити. Так що такий комплект у мене зв'язався, попередь, це буде на подарунок. Я думаю, що для людини, для сім'ї, де ніхто не в'яже, це взагалі дуже класно. І такі, гляньте, ну не знаю, мені, мені дуже подобається. У мене навіть чоловік приміряв цю шапку, сказав, дуже класно. У мене ще ниточка на шапку є. Мабуть, я йому також таку зв'яжу. Так що такий комплект у мене зв'язався. Так, але це ще не все. Сиділа я сиділа. Було у мене дві отакі моташки Фієста, діамант. І я вирішила зв'язати собі шапку. Я з такої моташки, у дві ниточки, у мене дві моташки, я зв'язала отаку шапулю. Не попрата, нічого. Але вона отака.
Також дві ниточки. Цю верхушку я робила отак. Не знаю, як вона буде на голові сидіти, подивлюся. Але верх у мене отакий. Отака шапка в мене є. Таку шапочку я собі вив'язала. Чорна, погано видно. У цій шапці що у нас? вісімдесят два відсотки акрила, десять мохер і вісім відсотків нитки металік. Цю ниточку брала я, дівчатки, по скидці, вона лежала в магазині. Ну, не знаю, тут року не пишеться, але видно, що вона така залежана, така залежана. Тому, коли я в'яжу, ну, видно, така, знаєте, ниточка збита. Не знаю, по перу, може воно розпушиться. Вийшло, гляньте. І так, я отвлеклась трохи, зараз присяду опять. І така шапочка виходить класна, як фабрична, але яка вона буде, я не знаю. Отаку, що цю кінчик перший раз я таки зробила, я таке не робила ще ніколи. Ну, нічого, на голові наче сидить хорошо. Петель у мене тут дев'яносто петельок, резинка один на один, по колу в'язана. Ну, оце отак. Будемо дивитися. Ниточка вам сказала, в'язала в дві нитки. І в'язала я спицями також дві, два, два, оцими ще я міряла. Де вони в мене? Ось оці накидалася всього. Отакими спицями в'язала два двадцять сім. Але ж в мене ж тут ще ниточки залишилися. Залишилися в мене ще ж ось отакі дві моташки, оце одних. І я сиділа, як от, знаєте, діло було ввечері, робити було нічого. І я вирішила, думаю, я зв'яжу до цієї шапки ще якийсь собі бактус. І почала я отакий бактус. Дівчатки, без майстер-класу, без нічого. Просто набрала три петлі і погнала в'язати трьома петлями. У мене тут в'язка платочна, ну, туди-сюди лицеві. Накиди йдуть по краях отут і отут. Але я трошечки хочу схитрити. Воно виходить в мене, бачите, таким трикутником, ну, як оце розправляєш, ось, спиці цокають. Виходить таким трикутником. Не хочу я такий трикутник, тому що вийде, що ну, тут кінчики майже одинакові. Я хочу, щоб в мене оця сторона була, ну, ужча, а оці були довші, щоб такий бактус можна було спереді закривати. Я ось його пров'яжу, так як я собі задумала, трошечки поміняю я тут прибавки і убавки, і потім, якщо в мене дуже все класно буде гарно виходить, Я тоді вам такий маленький майстер-клас покажу, міні. Так як я собі його робила, тому що те, як виходить зараз, я не ху. Виходить два одинакових трикутника, ось бачите. Ну, не хочеться мені таких два одинакових трикутника. І подивлюся, скільки в мене піде ниточок, в'яжу я в одну ниточку. Оцей бактус свій. Такий в мене буде комплектик до шапочки. В'яжу я в одну ниточку, то це хай буде в дві. Подивлюся, якщо вийде в мене ще, може, які там перчатки забалабеню собі до комплекту. Нема в мене нічого чорного. Е, така походний колір, базовий колір. Е, хочеться, щоб у мене було. Ну, на шапку після прання буду дивитися, як шапка ляже після прання. От мені оця макушка саме дужче цікаве. Макушка, бачите, яка отака. Ну, в общем, буду гляну. Буду гляну. <laughs> Гляну буду. Намолола. Так що такі в мене процеси в цьому році. Ще в мене моя ж лежить. Що в мене лежить? Лежить у мене жакард. Жакард початий світер. І він в мене зразу не пішов, я почала перев'язувати, але хай я потім вам покажу це все окремо. Не хочу сюди змішувати те, що буде. Так, ще, ще поки я не забула, я ж собі ж завела бінго ж, правильно? Так от, оце зараз я вже почну це бінго з вами і відмічати. У кожному відео буду за готову роботу відмічати. А де мої ручки, кстати? Десь вже повискакували. Зараз. Так, і потім будемо дивитися, що в мене виходить. Перша в мене вийшла шапка. Шапка — це в мене не заплановане в'язання, тому я відмічаю циферку два і пишу шапка на подарунок. Подарунок. Мені просто цікаво самі, самі, скільки я зможу зв'язати за рік. Далі. Маніжка. Я ж на неї потратила час, ще ось ниточка не одрізана. І це також було незаплановане в'язання. Тому моє незаплановане в'язання хай буде в десяточку. Маніжка. Ой, на подарунок. Далі. Далі незаплановане в'язання шапочка мені. Так, шукаю собі чотирнадцяте. Шапочка чорна напишу.
Чорна собі. І ще у мене йдуть шкарпетулі, пожалуйста, також відкриваю, от, отмічаю я. Третє, шкарпетки на подарунок. Хто не дивився моє бінго, попереднє відео, проходьте, подивіться. Я там все-все розказала, що я тут запланувала. Це моє пробне експеримент. Подивлюся, як я тут все можу собі зробити, як в мене все буде виходити. І от після того, як я це все в'яжу, буду записувати, дівчатки, все. Плановане, незаплановане. Коли складала, також забулася записати, що у мене є жакард недов'язаний. Дивлюсь, дівчатка роблять ще друге відео на недов'язи або перев'язи. Ой, кажу, відео бінго. Ну, чогось я не знаю. Я не зробила, не, не це, не врахувала свої недов'язи, перев'язи. У мене недов'язів небагато і перев'язів небагато. Ну, оце в мене ще жакардовий світер. Думаю, я його в'яжу, ой, кажу, в'яжу, я його внесу в незаплановане в'язання, а це жакардовий світер. Ну, це в мене буде експеримент, подивлюся, що в мене вийде. Я хочу нагадати, що в мене тут два листочки, вони одинакові, одинаковісінькі. Коли я закреслю це бінго, я потім почну закреслювати оце. Але якщо в мене тут написано, наприклад, зв'язати чайку, і тут зв'язати чайку, я просто перекреслю і напишу другий світерок або ще якийсь виріб, який я буду в'язати. І це мій такий експеримент, я буду проводити разом з вами. Ви, якщо у вас є бажання, слідкуйте за моїм бінго, а я для себе, наприклад, на той рік я вже матиму на увазі, що в мене виходить, що ні, що я можу собі подолати. Так оце вже чотири вироби <laughs> за січень подолала. Ну, нічого так, якщо тридцять ячейок, і, і вони тут багато є такі великі, ой, то може ж таки і вийде. У мене це бінго. Так, ховаю ручку, бо опять десь задіну. Так, і все. Бінго закінчилось, в'язання показала. І додивимося, кому цікаво, мій календар. Восьме я вже вам показала, це була середа. Далі, дев'яте. Просте правило життя. Займайтеся тим, що вам подобається, і будьте поряд з тими, хто вас, е, робить, хто робить вас щасливими. Оце якраз про нас. Для кого собаки, тварини, для кого коти, для нас в'язання. Ну, для мене таке в'язання. Я займаюся тим, що дійсно мені подобається. Десяте в нас було Так, п'ятниця. Тримайтеся сьогодні якнайдалі від драми. Виняток – романтичний фільм у кіно. Така порада гарна, але не сподобається режисерам. Я терпіть не можу мило це. Знімають драми, мило. Я думаю, в кожного в житті є свої драми, є своє мило, мильні такі історії, тому не дуже я люблю дивитися чужі, хоча це і кіно, але я не полюбляю це все діло. А от романтичні фільми обожнюю, де все гарно закінчується хеппі-ендом. <laughs> Це моє. Так, далі одинадцяте. Будьте світлом для інших. Це точно. Я вам бажаю всім бути світлом для інших, бути світлою позитивною людиною і освітлять всім дорогу. Так, проведемо ще один, бо це я дуже багато на одне відео листочків залишила. І давайте закінчимо неділю дванадцятим січням, а слідуюче відео, відео я трошки, ні, мабуть, тринадцятим. Сьогодні ж тринадцяте, що в нас сьогодні? У нас сьогодні понеділок. Ні. дванадцяте у нас. Цінуйте близьких людей, приділяйте частіше їм свій час та увагу. Проведіть цей день з ними. От якраз, а що ми в неділю робили? А в неділю ми, я не знаю, що ми робили. Ми, мабуть, були в своїх дітей. Якраз все в тему. Все в тему. А, в неділю в мене були гості. Я забулася. Це ми в понеділок були з дітьми. В неділю до мене приїжджала Валюшка, приходила. Житейське в'язання з Валентиною. І ми провели цей час з друзями. А сьогодні в нас тринадцяте січня, понеділок. Спробуйте запитати, за що змінити. А, спробуйте запитання, за що змінити для чого. Так ви знайдете істинну відповідь. Це дійсно так. І все те, що зі мною трапляється, я не питаю за що, я питаю для чого. Якщо нам в житті щось здається, це значить нам іде як іспит. Ми його здаємо життєвий іспит. І от коли ви дійсно не будете питати за що, а будете заміняти для чого, і ви будете знаходити відповідь на те, для чого вам воно дано. В кожної людини є в житті така ситуація різна. Трагічна, не трагічна, життєві драми, ну все, життя така штука. І от коли ви будете питати, для чого, тобто для чого, що я повинна з цього, які я висновки повинна взяти, які я для себе уроки повинна з цього пройти. От тоді ви знатимете відповідь на ту чи іншу відповідь. А за що, такого не, не можна питати. Чим дужче ви питаєте за що, це вже психологія <laughs> пішла трішки. Чим дужче ви питаєте за що, тим дужче вам підкидає життя такі ситуації, де ще буде вам гірше, ну як сильніше. І Бог звідтіля бачить, ну, хто вірить, хто не вірить, але хай все, все, вселенна є, Всесвіт. Всесвіт бачить звідтіля, якщо вам ви, дано якесь випробування, і ви його не усвідомили, не пройшли, не, не зрозуміли, для чого воно, а тільки кричите, за що це мені, значить воно, значить це для вас було не дуже сильне. Вам тоді підкидає Всесвіт ще сильніше випробування. Тому старайтесь на всі негативні ситуації шукати відповідь, що я зробив не так, що для мене це йде уроком. І повірте мені, все у вас наладиться, і все у вас буде дуже класно. А взагалі треба казати, у мене все хорошо, все ідеально. Так, все, що хотіла розповісти, розповіла, показала. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.